Платформи CashFlow. В цьому відео дам відповіді на такі питання. Скільки всього платформ у CashFlow? Які існують платформи? Чим вони відрізняються одна від одної? Яку платформу обрати саме вам? Де їх можна знайти? Скільки всього платформ у CashFlow? Платформ у CashFlow шість, але ще є сьома, проте вона особисто мені не цікава і називається вона по-іншому. І має власний гаманець. Про неї ми говорити не будемо. Які існують платформи? Європейська, вона ж вважається першою і головною, бо саме на ній найбільше учасників. Іспанська, друга за популярністю, британська, польська, киргизька та китайська. Чим вони відрізняються? В першу чергу мовами та валютами. Мову майже на всіх платформах можна обирати, окрім британської. Там суто англійська мова. Валюти під кожну різні. Тільки іспанська і європейська в євро, всі інші у своїх державних валютах. Також вони відрізняються номіналами, на які можна запускати потоки, та умовами по запуску потоків, тобто відсотками прибутку та необхідною кількістю підтяжки і каренсі. Ці відмінності незначні, але все ж таки вони є. Яку платформу обрати саме вам? Відповідь проста: яку хочете, яку вважаєте зручнішою саме для вас. Ось перелік критеріїв, на які я б вам радив звернути увагу при виборі платформи. Перше. Так як більшість учасників на європейській і ця платформа найбільша, я б радив всім освоїти її. Далі вже при бажанні обирати іншу і розвиватися там. Друга. Країна, де проживаєте. Для зручності простіше розвиватись на платформі вашої країни проживання або ж найближчої до вас країни. Третє. Обирати платформу, де ви зможете при бажанні приводити людей, тобто інших учасників. Бо з практичного досвіду видно, що якщо ви, наприклад, живете в Україні, а самі користуєтесь киргизькою платформою, то нові учасники не хочуть з неї починати. Їм простіше і зрозуміліше буде європейська платформа, тому зважайте на цей момент. Четверте. Якщо ваш лідер на вашій платформі вам рідко відповідає або взагалі не відповідає, то можете або звернутися до свого топ-лідера за допомогою і консультацією, або зареєструватися на іншій платформі вже під іншого лідера, який вам більше імпонує і ви знаєте, що він буде вам допомагати. Хоча такі випадки дуже рідкісні, зазвичай лідери допомагають своїм учасникам.
Проте знайте, що ви не зобов'язані своєму лідеру чи запрошувачу. Якщо він вас об'єктивно не влаштовує, не допомагає і так далі, спокійно реєструйтеся на іншій платформі, це дозволено. П'яте. Ви можете бути відразу на всіх платформах і під різними лідерами та запрошувачами. Якщо ж вас влаштовує ваш лідер, то краще залишатися з ним і при реєстрації на іншу платформу просіть його реферальне посилання. Зобов'язання бути тільки на одній платформі немає. Ви вільні обрати платформу і наставника самі. Де їх можна знайти? Інші платформи можна знайти або під цим відео в описі, або ж на нашому сайті, в розділі «Платформи», або в свого лідера чи запрошувача попросити посилання. Але якщо ви хочете бути в нашій команді, можете переходити за посиланнями в описі. Всіх раді бачити і при потребі допомагати. На цьому все. Основне про платформи я розповів. Якщо будуть якісь питання чи поради, пишіть в коментарях. Дякую за увагу, бажаю всім стрімких потоків і розвитку в нашому проєкті CashFlow.